Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову і про нашу славну Україну поведемо розмову. Україна славиться різними майстрами, справжніми умільцями будь-якої справи. Килими барвисті на верстаті ткати, на гончарнім крузі з глини чаклувати, кошики та стільчики із лози сплітати, вироби із дерева вправно вирізати, диво із заліза в кузні виробляти, сорочки та скатертини гарно вишивати. Найпопулярнішим видом народної творчості було вишивання. Це давнє заняття в Україні, йому 1000 років. Для вишивання найчастіше використовували нитки червоного кольору, символ життя, творчої енергії, завзяття. Вишивкою прикрашали рушники, одяг, це сорочки-вишиванки, а також підзори на простирадлах, скатертини. Існує така приказка: стеліть скатертини на стіл, щоб в домі завжди був достаток. Недарма наші предки ніколи не залишали столи неприкритими. Їх завжди застеляли скатертинами з домотканого полотна та прикрашали вишивкою, китицями, стрічками та іншими оздобленнями. Вважалося, що вишивка не тільки прикрашає, а ще й оберігає родину від бідності. Найпоширенішими є геометричні та рослинні орнаменти: ромби, кола, хрестики, хвилясті та ламані лінії – це геометричний орнамент. Рослинний орнамент зображує квіти, трави, дерева, листя, різні рослини. А якщо ви бачите птахів, тварин, знайте, це зооморфні мотиви. Традиційні скатертини в українській родині вишивалися майстринями і були дуже гарні. Сьогодні ми намалюємо красиву скатертину для своєї родини. Але спочатку давайте розглянемо, якими елементами ми будемо прикрашати свою скатертину.
Діти, ось скатертина, яку ми сьогодні з вами будемо прикрашати. Скажіть, яку геометричну форму вона має? Подивіться уважно. Правильно, вона квадратної форми. Назвіть, з яких елементів складається візерунок. Давайте разом. Це квіточка, лінії, листячко, ягідки калини. Скажіть, будь ласка, де розташована квіточка? Правильно, квіточка розташована в центрі нашої скатертини. А де розташовані лінії і листячко? Правильно, вони розташовані по краям нашої скатертини. А де ж намальована калина або ягідки калини? Правильно, вони намальовані в кутах нашої скатертини. Діти, зверніть увагу, що квіточку ми сьогодні будемо малювати чотирьохпелюсткову, тому що вона має 4 пелюстка. І ще скажіть, будь ласка, який орнамент тут використаний під час складання візерунка? Рослинний чи геометричний? Так, я використовувала і рослинний, і геометричний, тому що квіточка, листячко, ягідки калини – це рослинний орнамент, а лінії – це геометричний орнамент. Малята, сьогодні ми з вами будемо прикрашати скатертину, бо скатертина є символом достатку та щастя в сім'ї. Але спочатку давайте ми з вами підготуємо наші пальчики для роботи. Щоб скатертинку прикрашати, треба пальці розім'яти. Їх спочатку потремо, долоньками покрутимо. Пальці раді погуляти, скатертину прикрашати. Сьогодні для роботи нам потрібні пензли, водичка, серветка з вушною паличкою, фарби трьох кольорів – червона, зелена та чорна. Починаємо прикрашати нашу скатертину з квіточки. Спочатку нам потрібно намалювати середину нашої квіточки. Можна малювати вушною паличкою, але мені так подобається, я намалюю середину пальчиком.
Так, занурюю пальчика у фарбу і на окомір посередині скатертини ставлю відбиток пальчиком. Ось так. Бачите? Все, тепер пальчика витираю і будемо малювати чотирьохпелюсткову квітку. Ми з вами вже малювали п'ятипелюсткову квіточку. Таким же чином намалюємо і чотирьохпелюсткову квітку. Набираю фарби на пензлика, зайву залишаю і починаю ставити відбиток на відстані від нашої крапочки зверху, потім знизу наш пензлик стрибає. Пам'ятаєте, як ми малювали п'ятипелюсткову квіточку? Потім зліва і справа. Так, наша квіточка вже готова. Миємо пензлика, зайву воду знімаємо. Тепер ми прикрашимо нашу скатертину лініями. Лінії рівні, прямі і чорного кольору. Так, щоб була лінія рівненька, треба малювати кінцем пензлика і тримати пензлик рівно. Ставимо пензлика і ведемо лінію зліва направо до кінця сторони. Не швидко, повільно, обов'язково домальовуємо до кінця сторони, тому щоб у нас в кутах вийшов хрестик. І таким чином промальовуємо усі края нашої скатертини. І залишилось нам прикрасити нашу скатертину, края скатертини листячком. Листячко у нас зеленого кольору, тому що зелений колір символізує природу і її рослинний світ. Так, малюємо листячко, ставимо відбитки пензлика, притискаю, прибираю, на відстані притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. І так по всьому краю нашої скатертини. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю.
Притискаю, прибираю. Так, ось так. І так усі сторони нашої скатертини. Тепер в кутах я намалюю ягідки калини. Буду малювати вушною паличкою, тому що так зручніше. Занурюю у фарбу і роблю відбитки вушною паличкою. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Ми вже з вами малювали ягідки калини, так, тому ви вмієте це робити. Притискаю, прибираю. І так в кожному куті малюю ягідки калини. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Отак. Все. Погляньте, наша скатертина готова. Яка краса! Ми з вами сьогодні на занятті були українськими майстринами-вишивальницями і прикрасили скатертину для своєї родини своїми руками. Погляньте, які гарні і чудові скатертини. Я вважаю, що у вас вони теж дуже-дуже чудові. Але давайте згадаємо, які елементи ми використовували. Правильно, це квіточка, прямі рівні лінії, листячко і ягідки калини. Діти, я буду дуже чекати ваші гарні і чудові скатертини, бо скатертини є символом щастя і достатку в родині. Наші предки казали, що скатертина приносить в дім благословіння. Наше заняття закінчено. До нової зустрічі!